Мікс жіночого та чоловічого одягу Kiabi. Маємо ось таку сукню в розмірі тридцять вісім. Шортики для плавання L, S, L, два ікс ель, M, ікс ель, три ікс ель, три ікс ель, S, два ікс ель, два ікс ель, L, сорок, два ікс ель, М, М, два ікс ель, два ікс ель, ікс ес, М, два ікс ель, це у нас піжамка, сорок чотири, сорок, піжама в розмірі L, ікс ель, S, два ікс ель, піжама в розмірі L, це у нас піжама для вагітних, п'ять ікс ель, М, тридцять шість, халат в розмірі L, S, М, М, ікс ель, М, М, L, два ікс ес, два ікс ель, два ікс ель, тридцять чотири. Також в лоті буде ось така сумка, будуть косметички, шопер, носочки, тут іде дві штуки в упаковочці, також будуть ось такі носочки, теж дві штучки, колготи, це у нас футболочки, сорочка, бюст, верх купальника, трусики, топи, низ купальника, ось такі будуть топи та ремінці.